А це ти є... Чуєш подив? це ти далі дає. <риклад> Бо <Богу> говорить, блядь! <риклад> <риклад> так, ну що ж, їдемо далі. І зараз матч. <клад> Штурму андердогів. Невдала серія від команди «Андердог». Деморалізована трохи команда, і Штурм мав би використовувати ці шанси. Що і буде зараз робити ця команда? В нього! А Дердогам, якщо вони хочуть все ж таки поборотися ще в цьому сезоні за чемпіонство, треба щось робити своєю грою. Грається Ти, ти всі накрили, Поки ти Ви з вогнем, хлопці, її штурму.

Серьезно, 29, я радуюсь на команде, а вот поступильник. Серьезно, если бы такую мою команду я так посостоял, блядь приводит, то пошел бы так, да, до подсудильника. Да, він деколи выключается. Причем мне-то фото, но моя команда. О, не натигался, короче. Ой-ой-ой, дальній удар від головка. А зараз дальній удар від Карлоса. Пробує все ж таки андердог Переламати цю гру. Там, там!

Osionfish. Але штурм зберігає за собою м'яч. О! І Відкриває! Поплив! Поплив андердок, блять! Рома, ну нахер ти прийшов! Роба прийшов! Пацані такий грали. Нормально ж гуляли, блядь! Бамкір! Шоумен, блядь!

А, ну там даже наш... робить. А це, э, гараж, ворота не помалюють. спитати. Спитай, блядь, у мене там такий, блядь, гараж страшний піздец, блядь. Треба ворота помалювати. Слава є, слава є! Де як, як небудь, блядь, тільки щоб нормально виглядало, блядь. Спитаю. Спитаєш? Напишеш, да? Так, Давай, во. Блядь! Нет, я не могу на него смотреть, а, да! да. Как, луна, как разбудили ночью. Чувак, вставай, блядь. Давай, Давай. Пресс, пресс. Брось, Сань, хорошо. Еще, еще, еще. хорошо. Борется штурм! Ай, -а -а, два, но. Вс ⁇ Накал! Развал в в тему матче! Це все дібала, немає, команда футлила. Дібала при, при, привів сюда. Вже, вже ревця аж мову видібрало, блядь, за команду, бля. Ну типа ну один-то біт, ты просто не на рома виживай. 30 секунд! Да ч вона? Да то, що буде открытий. Коларова, коларова до конца. Каларо. Пять секунд! Голливуд, блядь! Гусь, Голливуд! Помнишь, как в этом топ Гусь, Голливуд! Блукач! До выхода! Фу, блядь! Фу! Фу! До выхода, игра. До выхода! Беги, беги, беги! Беги, Лола, беги! <рикунок> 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 Давай <рикунок> по пощадкавому, блядь! Гориш! Ромчик банк кредит не дасть, блядь! Два-один, все!